До рук коломийських правоохоронців потрапили злочинці, які грабували мешканців двох районів. Їх успішно затримали, вилучивши речові докази та автівку. Подробиці цієї детективної історії розповідають наші коломийські колеги.
Міліція затримала злочинне угрупування. Зловмисники протягом січня та лютого грабували мешканців Коломийського і Косівського районів. Злочинці в масках, озброєні битами, ножами та пістолетами, їхали по вулиці та обирали собі жертву. Далі вибігали, погрожували зброєю і забирали всі цінні речі у постраждалих.
Вони на вулиці видивлялися, їхавши на машині, видивлялися або одну людину, або якусь пару. Значить, проїхавши вперед-назад по вулиці, дивилися, що немає посторонніх людей, які би могли надати потерпілим допомогу. Вибирали місце, зупинялися, підходили, вибігали в масках, наносили тілесні ушкодження, погрожували пістолетом, ножом, бітою в різних випадках, різні були варіанти. От. І після цього вимагали з метою уникнення отримання тілесних ушкоджень передачі особисто майна громадян. Це було і гроші, ювелірні вироби, мобільні телефони і навіть ноутбуки і планшети.
Міліція організувала групу швидкого реагування, яка влаштувала засідки, аби упіймати зловмисників на гарячому. Врешті особи були встановлені. В ніч з дев'ятого на десяте лютого їх успішно затримали. Під час обшуку помешкань правопорушників міліціонери вилучили маски та зброю. Також конфіскували автомобіль, за допомогою якого негідники здійснювали свої напади.
Це хлопці, молоді хлопці віком приблизно двадцять років. Вказані особи були затримані. Під час проведення обшуків по місцю проживання вилучено речові докази маски, в яких вчинялися злочини, біти, ножі, вилучений пістолет, який зараз знаходиться на експертизі, і по висновкам експертизи буде прийнято рішення, яка це зброя, чи газова, чи з гумовими набоями, чи вогнепальна. Вилучено автомобіль, на якому злочинці вчиняли ці злочини. І коли під час проведення обшуків, скажімо так, в основного, можна сказати, слідство встановить, хто з них організатор, але людина, яка відігравала в цьому основні ролі, являлась власником автомобіля, на якому вони вчиняли, то ну, обстановка в квартирі, достаток досить високий. Тобто говорити про те, що ця людина йшла на вчинення злочину для того, щоб себе прогодувати чи якісь забезпечити собі елементарні засоби існування, про це не йшлося. Йшлося про те, що, ну, так сказати, людина не має якогось екстриму в своєму житті, і от таким чином вони хотіли отримати адреналін від цих подій. Задокументовано е, Три або чотири епізоди, тому що ну, це чотири чоловіка, багато, скажімо так, треба їхні всі свідчення звести до загального знаменателя, перевірити, але вважаю, що там буде більше, ніж чотири епізоди по кримінальних провадженнях. Четверо затримані, обрана міра запобіжного заходу, тримання під вартою.